Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сили оборони України ліквідували срібного призера Паралімпійських ігор 31-річного росіянина Олександра Работницького, який пішов на війну добровольцем на Паралімпіаді в Токіо. Він став другим у бігу на дистанцію 1500 метрів у категорії Т-20 серед спортсменів з порушенням інтелекту. Наразі все зрозуміло. Також на його рахунку 3 золота, срібло та бронза чемпіонатів світу. Офіційний канал 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України спростував інформацію про те, що 26-річний бієць ММА Валентин Підкович, якого затримала Служба безпеки України, бо він готував теракт біля ТЦК у Кривому Розі, має якийсь зв'язок до неї. Серед іншого, в заяві йдеться про те, що він також не мав ніякого відношення до підрозділу протягом всього періоду існування Азову. За даними слідства, 26-річний підозрюваний з міста Шептицький, колишній Червоноград Львівської області, через месенджер Telegram погодився за грошову винагороду у розмірі 2,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки виконати спецзавдання здійснити терористичний акт на території міста Кривий Ріг. Ніч музеїв до традиційної міжнародної акції, яка успішно вже багато років проходить і у нашому місті, можна сміливо долучити принаймні пізній вечір футнету тенісбол у Дніпрі, у який ледве не опівночі на вишуканому майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету завершився третій заключний тур відкритого чемпіонату міста сезону «Весна-2025», змагання якого вперше були організовані і проведені одноіменним комітетом Асоціації футболу Дніпропетровської області на чолі з Євгеном Івановим. Ніч музеїв до традиційної міжнародної акції, яка успішно вже багато років проходить у нашому місті, можна, здається, сміливо долучити принаймні пізній вечір футнету тенісболу у Дніпрі, у який ледве не опівночі на вишиканому майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету завершився третій заключний тур відкритого чемпіонату міста сезону «Весна-2025», змагання якого вперше були організовані і проведені одноіменним комітетом Асоціації футболу Дніпропетровської області на чолі з Євгеном Івановим.
Попри складну підготовку і доволі таки тривалий термін щодо запуску змагань, 16 команд у першому офіційному чемпіонату місті з футнету вийшов доволі таки непоганим. Дуже цікаві поєдинки, дуже запекла боротьба і переможе сильніше. Але найголовніше все ж таки не перемога, головніше, що новий вид спорту, можна сказати, для Дніпропетровщини взяв свій офіційний старт. І надалі ми плануємо запропонувати все більшим гравцям доєднатися до цього виду спорту.
До блискучих умов проведення турніру, за що окрема подяка голові Асоціації футзалу Дніпропетровської області Саміру Гусейнову, як на замовлення видався і хвацько закручений сюжет розвитку подій у ході змагань, де 16 команд спочатку зіграли за коловою системою у групах, а доля призових місць вирішувалася у матчах плей-офф, причому золотих нагород у заключному поєдинку. Попри колізію, пов'язану з неявкою однієї з команд, саме від якої зазнав єдиної поразки один з претендентів на перемогу колектив «Дніпро-ветеран» у складі Олександра Шипи, Олексія Василенка, резерв Петро Купрієнко, їхньому головному конкуренту у боротьбі за трофей «Амстейт», кольори якого захищали голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, чемпіон Паралімпійських ігор Станіслав Подольський та запасні Олексій Бережний, Олександр Кабаненко. Щоб стати чемпіонами, потрібно було здолати в останньому турі Приднік Марік, Андрій Видря, Юрій Тохтар, який вже ні на що не претендував. І в першій партії вони зробили успішний крок до здобутку. Втім, далі у їхній грі стався збій. Зірковий тандем спочатку поступився у другому сеті, а потім і у вирішальному третьому, таким чином подарувавши кубок Дніпро ветерану.
Звісно, сьогодні мали виграти перше місце, але на більш-менш програли, але нічого страшного. У нас попереду великі перемоги, тому я запрошую всіх приймати участь у наступних турнірах.
А учасників і переможців нинішнього на початку стислої урочистої церемонії нагородження подякував, привітав та побажав успіхів перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він першими вшанував команди, які не дісталися п'єдесталу пошани. Далі за третє місце бронзових медалей і відповідного кубка була удостоєна Тім Лейкерс, щоправда, не Лос-Анджелеса, Владислав Васильєв, Кирило Сторожук. Срібні відзнаки, мабуть, стали слабкою втіхою для АМ Стейт, які жар-птицю перемоги самотужки випустили з власних рук. А тріумфував на першому турнірі відкритого кубка міста з футнету тенісболу Дніпро Ветеран, своєрідний союз гравця і робітника, як зізнався опісля його лідер Олександр Шипа.
Дуже приємне враження, дуже гарні команди, підбор учасників дуже гарний, тяжко було. І в цьому році, як ви вже казали, це перший турнір у нас в Дніпрі. Це дуже приємно, що є у нас така федерація, що займається цим видом спорту. Дуже сподобалась фінальна частина, тому що у нас хлопці <laughs> прийшли, як там сказати, з заводу, і йому тяжко було. Ну, прийшлося ношу тащити на себе.
І традиційно на завершення спільне фото на згадку про перший відкритий чемпіонат Дніпра з футнету тенісболу сезону «Весна 2025».
Школярі, а саме учні 6 А класу 99-ї гімназії Дніпровської міської ради, які в рамках спортивно-пізнавального заходу «Олімпік Лаб», що проводиться під патронатом Національного олімпійського комітету України, стали черговими відвідувачами музею Олімпійської слави Дніпропетровщини і виявилися напрочуд обізнаними та ерудованими у питаннях еліти спорту зірок, їхніх досягнень і здобутків. Школярі, а саме учні 6 А класу 99-ї гімназії Дніпровської міської ради, які в рамках спортивно-пізнавального заходу «Олімпік Лаб», що проводиться під патронатом Національного олімпійського комітету України, стали черговими відвідувачами музею Олімпійської слави Дніпропетровщини і виявилися напрочуд обізнаними та ерудованими у питаннях еліти спорту зірок, їхніх досягнень і здобутків. Причому подібне, що приємно тішило, стосувалося не тільки легенд світу сьогодення, серед яких, звісно, українці Ярослава Магучих, Олександр Усик, Ольга Харлан та інші відвідувачі гарно орієнтувалися, що відбувається на вітчизняних спортивних теренах. Запорука подібного у тому, що в навчальному закладі на належному рівні проводиться просвітницька робота, потужною складовою якої стали і нинішні відвідини музею, які значно поповнять багаж знань школярів.
Ми присвячуємо багато заходів і історії спорту, і в першу чергу досягненням, які у нас отримали спортсмени Дніпропетровщині. Музей дуже сподобався, дуже сучасний, дуже яскравий, дуже багато інформації, цікаво, дуже цікаво представлено. Багато пам'яток і таких цікавих речей, з якими потрібно дітям знайомитись і взагалі про це знати, тому що багато чого вони ще не знають в окремих видах спорту, а от якраз такий музей дозволяє їм про це дізнатися.
Над тим, щоб дати якомога більше інформації того дня у якості своєрідних гідів, добре попрацювали члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заступниця голови, заслужена майстерка спорту і тренерка України, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті 96-го року минулого століття Діна Міфтахудінова та перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Вони цікаво поєднували екскурсію музеєм зі спортивною вікториною, у якій брали участь не лише школярі, але й їхні вчителі, а переможці відразу отримували гарні подарунки і призи.
Дуже приємно, що це в нас вже така традиція проводити екскурсії для школярів міста Дніпра і Дніпропетровської області. Дуже приємно, що вони обізнані, вони інтересуються розвитком олімпійського руху на Дніпропетровщині. Вони з задоволенням правильно відповідали на всі питання, які були у нас сьогодні на вікторині. Тому ми працюємо в правильному напрямку. Це дуже приємно.
Окрім поповнення запасу фонду нових знань, збільшення обсягу і зростання інформаційного ресурсу та інтелектуального потенціалу, школярі, як і всі їхні попередники, отримали від гостинних господарів на згадку про відвідини музею брендовані подарунки з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області і, звісно, купу позитивних емоцій та вражень.
Мені дуже сподобалось, бо тут багато різних різних видів спорту, і тут дуже цікаво. Ще тут багато різних пам'яток. Сюди всіх запрошуємо.
Завершилася подорож у цікавий і захоплюючий світ історій олімпійської слави Дніпропетровщини традиційним фотографуванням усіх на згадку на загальну світлину, де буде закарбована подія відвідин музею школярами 99-ї гімназії міста. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.